Пане Іване, як ви думаєте, станом от на зараз вимальовується якась історія, кількість пунктів чітких, які, умовно кажучи, можна говорити про те, що вони узгоджені і так чи інакше можуть бути предметом обговорення і е, з президентом Трампом, ну і, звісна річ, з Росією, чи ні?
Я вважаю, що ні, тому що основне питання стоїть далі, а це те, що Путін мусить при будь-яких домовленостях виграти щось для себе, конкретно і суттєвого. В першу чергу територію, далі поступки з боку України відносно наших військ, озброєння чи чисельності, далі відносно відмови щодо НАТО. На жаль, він вже добився дечого, тому що пропозиція, яку буцімто підготувала Україна разом з Європою, стоять кілька пунктів, які, я вважаю, є неприйнятними для української сторони. По-перше, це заборона розміщення іноземних військ на території України. Це означає, що коаліція охочих повністю перекреслюється. Далі спільне використання на користь також наполовину Росії Запорізької атомної електростанції, це з якого дива ми повинні електрику передавати безкоштовно Росії. Далі відмову України повернути наші території військовим шляхом. Це все є пункти, на яких вже Україна начебто погодилася, бо вони знаходяться в складі тих пропозицій, яких Європа також відправила Сполученим Штатам. Я згоден абсолютно з Кая Каллас, високим представником Є С з питань міжнародної політики, що Путін підготував пастку і він всіх тягнув у цю пастку через Трампа. Він спочатку залучив Трампа через Віткофа, який є фактично агентом Путіна. Ми це бачимо із стенограми розмови Віткофа із Ушаковим. Трамп на нас тисне і намагається нас переконати, чому ми так запопадливо перед ним виступаємо. Я не знаю, тому що США нам надає абсолютно мінімальну допомогу, якісь розвіддані. І чому ми так намагаємося здавати позиції, мені важко зрозуміти. Я згоден, правда, що не тільки до кінця року, до наступного літа не буде ніякого миру, тому що Путін мусить добитися суттєвих, серйозних поступок з боку України, і він наближається до них шляхом цих переговорів. Я згоден із Гаррі Гаспаровим, який на форумі з питань безпеки в Галіфаксі заявив, що що взагалі відбувається? НАТО без навіть Америки переважає Росію повністю, тотально, із величезною перевагою в економічному, військовому і всіх планах. Україна зараз захищає, воює фактично замість всього НАТО. Чому ми не дамо Україні перемагати? Я абсолютно згоден саме з такої позиції, а не всіми цими пунктами, по яких ми поступово потрохи здаємо позиції. Це неправильно.
Андрій Сибіга, це міністр закордонних справ України. Він сьогодні анонсував зустріч переговірників України та Сполучених Штатів Америки найближчим часом. Звісно річ, що саме формулювання найближчим часом, воно дуже розмите. Однак, що це може бути за зустріч і що ми можемо узгоджувати з представниками від Сполученої, від Сполучених Штатів Америки?
Ну, йдеться, напевно, про ті три умови, на яких Америка намагається наполягати за подачею Кремля і Путіна, щоб добитися якихось серйозних позитивних результатів для кремлівського диктатора Путіна.
Угу.
Всі ці розмови, я, я не розумію, чому ми не виступаємо більш серйозно на міжнародному рівні. Ми якісь, ми дійсно, я вважаю, моя оцінка дуже проста, що ця міжнародна політика, яку веде наш президент Володимир Зеленський, вона фактично зводиться до того, що Зеленський позбавляє себе карт, про яких згадує регулярно Трамп. Наші карти в тому, що Росія йде на дно. Російський центральний банк вперше в історії почав продавати реальне золото, яких він тримає, не якісь облігації чи цінні папери, на яких підстраховує золото, а реальне золото почав продавати.
Угу.
Росія йде на дно. За рік-два ми можемо виграти страшною ціною, але я вважаю, у нас іншого виходу немає, а не всі ці перемовини, які нас затягують в кабальні умови глибше і глибше.
Якщо говорити про перспективу зустрічі переговірників США і України, чи можна говорити, що це відбудеться не раніше, ніж злітають до Москви і зустрінуться з Путіном Стів Віткофф? Ну, правда, ще не зрозуміло, чи відбудеться ця зустріч, тому що є різночитання від москалів. Однак, якщо припустити, що буде переговорний трек Україна-США, то коли, чи може це бути після того, як злітає Віткофф, і з чим він злітає до Путіна?
Може бути до поїздки Віткоффа в Москву, може бути після, це не головне. Головне, що Віткофф – це є абсолютно довірена особа Трампа по цій війні, по цих перемовинах.
Угу.
Хоча він напряму не пов'язаний, він взагалі то був, призначався як спецпредставник американського президента по Близькому Сходу. А він перебрав на себе всі ці функції, справжній представник, дійсний представник, спецпредставник по війні в Україні, генерал Кіт Келлог, був відсторонений фактично на практиці давно тому, він вже йде у відставку. І тому важливо не коли відбувається, а хто веде перемовини і що відбувається. Віткофф поїде до Москви, безумовно, до Путіна. Вони знову там, Віткофф буде коучинг робити для Путіна, як краще переконувати і привертати на свою сторону самого Трампа. Тут Віткофф виступає як агент, як представник Путіна. Ми це бачимо з стенограми, яку опублікували Bloomberg.
Угу.
І оцей вплив, він дуже-дуже для нас поганий. Є певний pushback від американського конгресу. Ще в квітні були заклики окремих конгресменів, республіканців, що, що Віткофф мусить піти у відставку. Зараз такі певні заклики повторюються, але вони поки що одинокі і не набули підтримку від керівництва республіканської партії. Демократи би, напевно, також підтримали, але, на жаль, те, що видно, хватка, якою тримає Віткофф Трампа, це давній бізнес-партнер, вони спільні справи вели. Віткофф прекрасно особисто знає Трампа, його характер, його вподобання і як до нього підійти. І, на жаль, оця, оцей тандем фактично нас жене в цьому процесі, де ми постійно фактично змушені, не змушені, а йдемо на якісь поступки. Але треба не забувати, що Трамп незалежна людина. До певної міри Віткофф – це такий дубляж, чи дубляж самого Трампа. Вони дуже схожі. Їм байдуже моральна позиція, хто агресор. Вони думають про бізнес, якісь справи вже, це відверто, про якісь бізнес-справи майбутні із Росією, з боку американського уряду і в приватному порядку. Тут може зіграти роль Джаред Кушнер, зять Трампа.
От. От я хотіла запитати, чи може поїхати, наприклад, Джаред Кушнер замість того ж таки Стіва Віткоффа, з огляду на те, що вигукнули ці плівки, де фігурує Стів Віткофф. І взагалі от роль Джареда Кушнера. Дехто писав з видань, що насправді він впливає і він бере участь в переговорному процесі, але тепер стало зрозуміло, що Віткофф, Кирил Дмитрієв, це не обійшлося без Джареда Кушнера. От яка його роль в цій історії і чи не може зараз збільшитися роль Кушнера? Ми знаємо, що це далеко не та людина, яка симпатизує Україні.
Абсолютно вірно, але роль Джареда Кушнера відома вже тривалий час із, скажімо, публікації Wall Street Journal. Але він не мусить, я не бачу в нього якесь прагнення, чи бажання, чи потребу заміщати Віткоффа. Вони абсолютно партнери. В них є певні бізнесові інтереси на Близькому Сході, де начебто, не начебто, а фактично через їхнє посередництво був досягнутий певний, ну не дуже стійкий, але певне припинення вогню між Ізраїлем і Палестиною. Тому роль Кушнера є важливою, але його роль не буде, щоб заміщати Віткоффа, бо краще працювати, ніж як зараз працює Віткофф на користь Росії, Кушнер не хоче і не може. Тут інше питання Марко Рубіо, і є певні зіткнення, як ви знаєте, між ними.
Угу.
Але, на жаль, Віткофф має найбільш тісний, найбільш прямий зв'язок із Трампом по цій війні. І що виробляє Віткофф, ми бачимо вже багато разів.
Вам не здається, що лобізм українського питання, лобістів українського питання в оточенні Трампа меншає? Тому що станом на зараз виглядає, що когорта тих, хто тягне за Ерефію, вона більша в рази на противагу тих, хто, умовно кажучи, навіть той же ж Марко Рубіо, ну він є, не є повним лобістом українського питання, але він поміркований і, в принципі, він розуміє суть питання.
Зменшується за рахунок відставки генерала Кіта Келлога, але він вже давно не грає фактично жодну напівпомітну роль, тому це не є втрата.
Так.
Я би не недооцінював роль Марко Рубіо. Це саме його дзвінок разом із Лавровим фактично перекреслили запланований саміт у Будапешті, що для нас було дуже важливо, бо це, по-перше, піднімало би статус Віктора Орбана, нашого опонента ворога, і Путін би прилетів в центр Європи, щоб зустрічатися з американським президентом, а не на якійсь віддаленій Аласці. І це все, скоріш за все, було перекреслено. Якби Віткофф говорив тоді з Лавровим, то цей саміт в Будапешті обов'язково би відбувся. Тому я би недооцінив. Марко Рубіо мав давню дуже проукраїнську позицію, коли він ще був сенатором. Я думаю, він грає дуже позитивну роль для нас за кулісами.
Але дивіться, Марко Рубіо проти Джей Ді Венс, Джаред Кушнер, Стів Віткофф, Ден Дріскол. Ну, чи можна це вже оцінювати, куди може котитися американський човен і м'ячик в цій історії, чи ще ні?
Ні, ви, ви абсолютно праві, що оточення Трампа дуже навіть вороже настроєне відносно України, але треба називати, що кінцеве слово має Трамп. Він все ж таки ввів, і вони поки що не відміняються, санкції проти Лукойл Роснефть. Це мало помітний ефект по російському бюджету. Я не кажу, що це якийсь позитив від Трампа, бо Трамп взагалі нас, нами нехтує, не допомагає нам, нашим Зе Се У і так далі.
Але знаєте, але це характеризує Білий дім і Трампа, який вирішив скористатися ситуацією з корупційним скандалом в Україні, спробувати дотиснути жертву, яка страждає від, ну, тобто Україна, яка страждає від москалів, а не натиснути насправді і не намагатися дотиснути все-таки москалів в цій історії. Тобто, ну це, ви знаєте, це навіть...
А, абсолютно вірно.
Угу.
Це є все, все закінчується, знаєте, як американці кажуть, the buck stops here, долар зупиняється тут, то все зупиняється з Трампом.
Угу.
Яке б в нього оточення не було, воно може бути наполовину проукраїнським, на три чверті. Він буде приймати свої рішення. Його навіть аморальна позиція, підхід до війни в Україні, вона давно відома, вона укріплена і вона не змінюється. Я вважаю, що Україна повинна була б давно тому змінити наш підхід, бо я не бачу перспективу цих переговорних катавасіях.
Угу. Що ж, спостерігаємо, як далі буде розвиватися історія довкола мирного треку. Спасибі величезне вам за включення, пане Іване. Іван Лозовий, юрист-міжнародник, був у нас на зв'язку.